Ми прийшли в міністерство шаурми.
Скільки вона співпадає з заявленими розмірами. Тут соус ще.
дев'яносто чотири, а тут соус, так. чотириста грам!
Хтось сміє казати, що у нас мало м'яса? Що?
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може, прогорим, но піднімем бабло.
Ну що, друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Як відкрити точку, з вами Віка.
Та Саша.
Як завжди, в принципі. Ми сидимо в машині, тому що на районі йде дощ. Я не сижу на кухні, не хаваю борщ. Хто знає, той знає, хто в темі, той в темі. Суть даного ролику. Про що?
Про шаурму і її вагу, про те, наскільки вона співпадає з заявленими розмірами.
Поїдемо зараз, купимо три шаверми, шаурми, шаурмі, кебаби, чи ще щось таке, чи донери.
Шаурми.
Це одне і те ж.
Ну це не гарні слова, шаурма гарна.
Шаурма. Добре. Ми зараз поїдемо, купимо три шаурми. Чому я показую чотири?
<laughs> Бо ти хочеш четверту з'їсти.
Ми поїхали і далі буде цікаво.
Коротше, ми забрали перший пакуночок. Айо.
Айо.
Навіть написано Айо.
Будемо пробувати.
Їдемо далі.
Їдемо за наступним. Ми прийшли в міністерство шаурми. Ми ніколи тут не були, але спробуємо. Купили ми ще одну шавуху, а виходячи з е, міністерства шаурми, побачили вивіску від Berlin Street Food, е, яка говорить про те, що в їх шаурмі двісті грам м'яса. Але ось там от видно буде. Але запитавши в них про це, вони що сказали?
Що це в якомусь міксі.
В міксі шаурми, е, міксі м'яса, і там його типу двісті грам за ціну сто шістдесят п'ять гривень, здається. Але, ну, блін, така собі ціна. Я думав, що в них звичайна шавуха, і вони туди кладуть двісті грам м'яса.
Ні, ну типу, аля вони ж все одно. Дивись, в центрі. Оренда.
От нам би тут, да? Коротше, пішли далі. У нас ще одна третя шаурма.
Шукати нове місце під шаурмяу. В центрі.
Третя, третя шаурма, і йдемо за нею. Так, ну ми знайшли третє місце. Віка вже робить підсйом. Це віконечко від Нуну, в якому вже ми були. Я вже там їв декілька разів. Хотів сказати десятків, але ще ні, десятків ні, немає ще. Ось таке віконечко знаходиться на Шота Руставелі. Вже замовили з собою, так, Віка?
Віка? Угу. Їдемо швиденько, поки ще гаряче. Напевно, перша вже така трошки підостила. Але е, моє попереднє рев'ю щодо цих шавух. Е, мені багато хто е, казав, що міністерство шаурми — це топ.
То ми вже говорили.
Поки що, чекай, поки що із топа я бачу просто ціну вище, вище неба, просто як.
І пакетик.
І... Ні, в них, е, в них, типу, е, удар на е, віжуал, на упаковку, але не на персонал і не на швидкість приготування.
Пакетик топчик.
Це що?
AYO, я по порядку.
AYO? триста сімдесят шість.
триста сімдесят шість грам, з яких лише дев'яносто м'яса.
Ну, дев'яносто, тому що дев'яносто чотири, а тут соус, так.
Тут соус іще.
Ну, нехай навіть іще менше.
чотири грами похибки.
Там може і вісімдесят.
Ні, ну може я щось, дивись, може я щось тут не добрала. Я вважаю, що тут десь дев'яносто грамів. Ну, типу, от якщо цю мелочь всю зібрати ще, то буде десь дев'яносто.
Логічно. Логічно.
Ну, помідори це топ. Я прям в захваті. Від такої кількості помідорів.
Так, на нулі. Це було нуль. А ти обов'язково кидаєш на екранчик, так?
шістдесят чотири, шістдесят.
Чи... Ну, десь шістдесят, так. п'ятдесят-шістдесят грам помідорів. Ну, це немало. Це немало.
Та ви візуально навіть ви, які вони великі, які вони гарнесенькі. Це прям топчик. Я за помідори ставлю великий лайк.
Е, цікаво, які вони на смак будуть. Так. Е, звичайна капуста. Звичайна, саме звичайнісінька.
Ну, це я вже показала.
Огірочки. Огірочки давай вибери.
десять грам. З соусом навіть менше.
Угу, десять грам.
Але вони також, видиш, вони, бачиш, вони по кількості їх кладуть, то тут це норм, як і ми.
Ну, ми десь так і кладемо.
Да.
Звичайна капустка. Також десь п'ятдесят грам, тому що в соусі, бачите, шістдесят. Разом з соусом шістдесят. Ось і вся шавуха від AYO.
Ну, все інше лаваш соус.
З міністерством. Я ставлю вас так і будемо знімати.
Па-ра-па-па. Але вона відкрита. І це прикольно.
Ага.
І вони, бачиш, на лаваш, у них тут як піта, але вона, наче вони самі її готують.
Угу. Угу.
І знов таки великий кусок фольги. Дивись, він подвійний навіть.
Угу.
Оце ще більше, ніж в AYO, бо він удвічі ще закладений.
Угу.
Там взагалі можна шапочку від цих, від інопланетян.
Угу.
А!
Па-па.
А я ж сказав, що там не буде чотириста грамів. триста двадцять два грами.
Я вибачаюсь, тут є нюанс.
Е, добре. триста тридцять грамів. Нюанс. М'ясо дев'яносто дев'ять грам.
І нам ще з нашими грамовками хтось сміє казати, що у нас мало м'яса? Що?
двадцять вісім. тридцять. Напевно, тридцять. тридцять три. тридцять п'ять. тридцять чотири. Та все, все, все.
Це, да, це все.
Все. Е, по айсбергу тридцять чотири грами айсбергу.
Боже, скільки цибулі, який це жах.
Ну це немало, слухай. І помідорики.
Тут ще шматочок м'яса маленький.
Та то не рахуй. тридцять дев'ять.
І того мимо.
Як вам? Як вам такі, як вам такі мікси? Заявлені чотириста грам. чотириста грам! чотириста повинно бути. Останнє, але не, не назавжди, а на сьогодні. Е, знімаємо від Нуну.
Оу, shit.
О, мафака, щит.
Пацану нужна помощь, иначе вырастет гангстер.
Воно прям, ти чуєш?
Да, горілим.
Цей запах горілого!
Е, коли я, це, це запах такий мені нагадує, коли я читаю гнівні коменти про себе, і в мене так же пригорає.
А! А ви знаєш, що ще воно, бачиш? Воно, типу, собі вільним життям живе. Зважить. А ми не подивилися, скільки у них має бути грамів.
триста п'ятдесят два.
Але соус там вже.
Ну, я думаю, що тут або сто чітко, бо тут соусу дуже багато і зелені, тут я бачу в тебе ще такі... Коротше, я можу сказати, що це сто десять або сто грамів. Ну, десь двадцять п'ять грам огірків в них.
Угу.
Будемо робити похибку на соус.
Ну, все логічно.
І томатики, я думаю, що грамів тридцять п'ять сорок. Ну, ось тобі сорок. Ми переходимо до тестування, до куштування цих на вид прикольних, по смаку зараз побачимо, цих прикольних шавух міністерства.
Але...
Це точно міністерство?
Да.
Нагадую, двісті двадцять п'ять гривень. І не довіз.
Я вибачаюся, але це м'ясо, воно занадто жирне. Прям too much.
Цибуля маринована, смачна, не дуже гостра. Але м'ясо воно таке якесь слизьке.
Да. Все складове, крім м'яса, мені окей. Ну, і цибулю прибрати, якщо. Але м'ясо.
Переходимо до наступного клієнта нашого. Це що? Айо?
А я.
Айо, давай, лупаш. Вона точно смачніша, ніж міністерство шаурми.
Ну-ну.
Але м'ясо не виділяється якимось смаком сильним. І воно подрібнене сильно.
А мені навпаки, воно все так гармонійно між собою грає, що капець.
Ну, вона точно смачна. Ну, слухай, ціна якість за її скільки ми віддали? Пам'ятаєш?
сто сорок.
сто сорок?
Угу.
сто сорок п'ять чи сто сорок дев'ять, ні?
сто сорок дев'ять, ну. сто сорок я.
Ну, це вже близько. Близько до нормальної, середньої ціни за шаурму.
Але вона смачна, ну бляха, ну вона реально смачна. Їм оцей лаваш і просто, ну прям, а, клас! Давай їсти далі, бо я хочу це доїсти.
Ну, а мені вона така посередня якась, ну, не знаю, мені чомусь здається, що через те, що е- м'ясо подрібнене, воно, звичайно, зливається зі всім,
Ну, все обіграється.
але якось не, немає... Знаєте, от коли в оркестрі там оцей командуючий жезлами своїми показує дирижера, от немає дирижера.
Дирижер.
Воно ніби все окей, а ніби чогось і не вистачає. Беремо нуну тепер.
Ні, воно класно. Воно дуже класно.
Ось я про це кажу, що тут виразно спеції, м'ясо, воно в соусі, це прикольно.
М'ясо.
Я ще раз кусну.
Це просто така на любителя, умовно. Ну, типу, на... Це, як це?
Ізисканий вкус.
Угу.
Від такої ціни в мене горить дуже. Ну.
І від такої шаурми. Це єдина шаурма, яку ми не доїли.
А, це єдина шаурма, яку ми не доїли. Да, це міністерство шаурми. Ось такий висновок можете зробити.
Ти прикинь, ми зараз оце половина шаурми, ми зараз викинемо сто десять
сто гривень. Та ні, ну там трошки менше було. Ну, гривень сто.
сто гривень. Просто так.
Угу. Угу.
Пам!
Угу.
Коротше, не знаю, що ми хотіли цим випуском сказати. Напевно, ви самі зробили якісь для себе висновки. Е, можете сходити до кожного з цих е, закладів.
Ну, деякі з них нам рекомендували міністерство, але, типу, ну, я не розумію, чому.
Я, я не розумію, за що їх рекомендувати.
А, ну, і це, це ні.
За те, що вони розташовані на басейні чи на Сагайдачного і мають прикольні місця, ну окей. Але брати за шаурму двісті двадцять п'ять гривень, ну не знаю. Було б за що, було б за що. Якщо не підписані ще, підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночки, щоб не пропустити наші нові відео. Дякую вам ще раз.
По блогерській камеру.
До зустрічі. До зустрічі.
Бу!